Машина двадцять четвертий рік, шостий місяць. Ну, коли вони встигли це зробити? Шпакла, е, ну, там десь отако, якщо можна показати, буде видно, ну, сантиметра полтора-два, ти столчик навіть не пробивав.
І так, наступний день. Трошки підрозібрали. І є отака історія. Mexico Production. Шпакльовка ну, то тільки ззовні, але. Ну, ви зрозуміли, да? Пробіг у нас десять тисяч миль. Ми ще дивимося, щось, типу, не дуже гарно стоїть цей лючок, не в зазорах. А потім такі, а, тут ще тріщинка. Тут шпакльовка навіть зсередини є. І тут отакий моментик. Ну, добре, хоч все ціле. З точки зору електрики там, ну. Але крило. А, ще на саморезах. <laughs> Дивіться, яка краса.
Думаю, ладно, добре, зробимо, без питань. Поїхав сам <laughs> до машини, тої, такої самої сіренької, тільки вона була на задньому приводі. Сам став там з мужичком, він дав мені інструмент, ми вдвох розібрали задній бампер, достали підсилювач, достали е, багажник, достали фари, все остальне. Потім перейшли на передок, достали також передню фару. Ш-, і задня ляда, е, гола мені стала сімсот доларів в колір. Це дуже гарна ціна, тому що я взагалі розраховував на тисячу двісті, тисячу мінімально. Задній ліхтар лівий, е, фактично, е, коштував мені двісті доларів. І в цій Теслі ще є в нижній губі, е, також фара. Вона с-, коштувала мені сто двадцять доларів, тому що вона там з маленьким пошкодженням була, сторгувались, забрали. Е, також, е, задній бампер. Задній бампер я взагалі купив, ще як машина тільки купилась. Е, ну, але вона майже приїхала, я поїхав, взяв задній бампер в колір за сто п'ятдесят доларів, в колір, і нижню губу за п'ятдесят доларів. Дуже гарна ціна. Але коли вже на СТО машина приїхала, мене впевнили, що потрібно все-таки підфарбувати, е, бампер для того, щоб він став взагалі в ідеально, ну, тобто без якихось коцок і так далі. Тому, якби по ремонту все.